А далі про тих, чия безумовна любов до людей може на все життя закувати в кайдани. Щороку від сьомого до чотирнадцятого лютого у світі проводиться тиждень з промовистим девізом «Майте співчуття до собак на ланцюзі».
Цю ініціативу започаткували для того, щоб привернути увагу до жахливої практики, коли власники залишають своїх песиків на прив'язі на тривалий час, а іноді і на все життя. А це, між іншим, несе серйозну загрозу для фізичного та психологічного стану тварини.
Але ж зменшити їхні страждання цілком в наших силах. А декого з чотирилапих ми можемо навіть зробити неймовірно щасливими. І причому вже сьогодні. Разом з волонтерами притулку Best Friends ми шукаємо люблячих власників для собачок, які не мають дому.
І сьогодні ми познайомимо вас із Вандою та Свеном. Власники покинули їх через війну, а ви під час війни можете їх врятувати.
Привіт! Мене звати Олена, я один з волонтерів притулку Best Friends. Сьогодні хочу познайомити вас з Вандою та Свеном. Ці бусинки потрапили в притулок, на жаль, тому що від них відмовились їх минулі власники через те, що вони мали виїхати з країни. Тож, зараз вони вже декілька років знаходяться з нами. Як ви бачите, Свен, у нього така грива, він справжній лев, але характер у нього дуже спокійний. Він вже чоловік у віці, дуже мудрий, йому подобається десь біля з власником лежати, любить, щоб його чухали. Зачіски йому можна робити дуже-дуже багато. Ванда, навпаки, дівчинка молода. Їй потрібно багато уваги, любові, вона дуже енергійна. Вони живуть в одному вольєрі, а дуже-дуже гарно ладять і чекають на володарів. З усіх собак, з котрими я комунікувала, це одні з найспокійніших, найприємніших. І я мрію, щоб вони знайшли володаря, котрий зможе їм подарувати любов, котра їм потрібна. Звісно, обидва вакциновані, Свенка, йди сюди, обидва здорові і обидва чекають на володаря. Тож, якщо вам потрібно дізнатися більше інформації, приїжджайте в притулок. Ви можете їх вигуляти, можете розчесати Свена, він це дуже-дуже любить. Приходьте за ку ар-кодом або телефонуйте і знайомтеся з Вандою та Свеном, вони будуть дуже чекати на вас.